Мої вітання! Ми з вами зараз знаходимося біля будинку колегіуму, що розташований на території заповідника Чернігів Стародавній. Саме тут, у цих стінах, сьогодні відкрилася виставка мікромініатюр Володимира Казаряна «Восьме чудо світу».
Дивлячись на його роботи, я завжди відчуваю, що немов доторкаюся до справжнього чуда. Це ж неймовірно, коли бачиш чудові мікроскульптури, розміщені на макових зернах, портрети й шаржі знаменитостей на рисових зернах. І коли я бачу, як зручно розмістився караван верблюдів у вушку голки, я розумію, що в наш час можливо абсолютно все, якщо ти маєш талант та бажання розвивати свою улюблену справу.
Чтобы стать микроминиатюристом, необходимо быть художником, скульптором, ювелиром. Вот Владимир Эдуардович Казарян, мастер микроминиатюры, занимается этим искусством уже более тридцати пяти лет. За это время он создал более пятисот уникальных микрошедевров. Все они создаются по уникальной авторской технологии, не имеющей аналогов. Работать надо также э, при помощи микроскопа, между ударами сердца прикасаться инструментом детали, чтобы не дрожала рука во время работы.
Мистецтво мікромініатюри вимагає праці на межі людських можливостей. Щоб все вдало вийшло, недостатньо тільки майстерності скульптора, потрібні інструменти, які допоможуть втілити мрію та фантазію автора в реальну форму.
Для каждой работы изготавливаются особые инструменты, э, особые технологии для того, чтобы решать те или иные задачи. Часто используются для гравировки, для работы на микроуровне э, сверхпрочная сталь, э, там, э, кусочки синтетических алмазов, которые имеют очень острый кончик. И также вот почему работы делаются на маковых зернах, на э, внутри ушки иглы, там используется волос, ну, многие такие э, сахарные песчинки, крупинки, потому что человеку легче представить это, этот размер, и уже при, зритель должен, э, ну, как бы э, примерно представлять.
Вся творчість майстра пронизана любов'ю до всього світу, добротою, духовністю та довершеністю.
Это процесс, который вот человек должен самостоятельно, избрав этот путь, постоянно находить какие-то решения, быть изобретателем, как я сказал, потому что э, ну, только можно благодаря своему таланту, целеустремленности, трудолюбию, за силе воли, выдержке, концентрации внимания можно только достигать каких-то результатов в искусстве микроминиатюры.
Крім того, Володимир Казарян – поет та співак. На відкритті він презентував трьохтомник своїх віршів та заспівав пісні, які торкнулися серця кожного присутнього.
Рай без тебя тлен, свет без тебя тень, взлет без тебя крен, снег без тебя град, жизнь без тебя ад.
Дякую Володимиру Казаряну за можливість насолоджуватися філігранною роботою та чудовими мініатюрами, які вражають та дивують щоразу.